Вітаю вас, любі дітки і шановні батьки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. Ліпити ми будемо пташок. Але спочатку я вийшла на вулицю, щоб насипати в годівничку ось пшонця. Пам'ятайте, дітки, що пташечки зараз дуже потребують нашої допомоги. Тому, коли ви ходите на вулицю, на прогуляночку, візьміть у кишеньки гостинчик для пташечок. А щоб гарні пташки у нас вийшли, розімнемо наші пальчики. Повторюйте, дітки. Сонце в небі засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Повторюйте ще раз. Сонце в небі засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Для роботи нам потрібно пластилін двох кольорів, лаврові листочки, перець горошком і насіннячко для дзьобика. Першу пташку я роблю з чорного пластиліну. Поділила пластилін на дві нерівних частинки. З більшої роблю тулуб, а з меншої – голову. Голову прикріпляємо до тулуба, виліплюємо хвостик, дзьобик і крильця. Ось так. Так само роблю із синього пластиліну, з меншої частинки. Ліплю голову, з більшої тулуб, оченятка робимо з перчику горошком, а з насінинки дзьобик. Хвостик і крильця робимо з лаврових листочків. Подивіться, які пташечки вийшли у мене. Чекаю на фото і відео ваших робіт. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!